Як він впирається. Ох, подивіться. Так, друзі, з вами Сергій, всім привіт. Так, ви не помилилися, це та сама дорога на заводський ставок. І сьогодні в мене цілий день в розпорядженні. Я сьогодні з самого ранку, не в обід на час чи два, а сьогодні на цілий день. Тому, друзі, мощуємося зручніше, думаю, буде цікаво. Он бачимо, що мене преслідує тігр. Бачимо, що мій Буба не сидить вдома і теж рішив мені допомогти. Буба йде зі мною на рибалку сьогодні. Буба, Буба, кс-кс-кс. Пішли, Буба, Буба, пішли. Кс. Тому Буба буде допомагати ловити рибу. Ось цей славнозвісний ставок в СМТ Ситківці. Як бачимо, на ставку вже повно рибаків. Дуже багато. Чик-чик-чик. Дивіться. Сидять, шукають карася. І це тільки ранок, і вже стільки рибаків. От. Ну, ми сьогодні зробимо хід конем. Йду в сторону і почну карася шукати сам. Не в кучі, де вже він там типа є, а там, де його нема. Кс-кс-кс. Іди сюди, йди сюди, Буба. Кс-кс. Буба зі мною сьогодні. Йди, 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 йди сюди. Кс-кс-кс. Буба. Бубі страшно, він ніколи не був на льоду. Дивіться, як заткує. Ой, Бубка, рибак ти наший. Ні, таки Буба не зимній рибак, а літній. Бачите, з цієї сторони, де я сижу, нікого, ні душі. А всі рибаки знаходяться отам. Отам вони всі сидять. І просто, мабуть, сидять. Тут нема нікого. Ось, один. Один я. І спробую зловити рибу не там, де всі. Так, розкладаю швидесенько. Бачите, довгенькі ножки. Це для того, щоб і не втягнуло вудку в воду, і щоб вище було видно. Вудка вище знаходиться над льодом і краще видно покльовку, тому що ловимо ми тут специфічним способом. Зараз про нього я вам розкажу. Я закидаєш кілька вудок, 5, 6, 4, скільки хто має, стільки закидає. Або настільки ти встигаєш ловити.
І тоді просто тільки спостерігаєш, на яку вудку клюнуло, на ту біжиш і тягнеш. Мотиль я надіваю за голову. Отак беру мотильок і за чорненьку головку його туди продіваю. Може, не дуже видно. Отак беру і раз, і надів. За чорну голову. Отак. Ось як відбувається. І просуваю далі. Таким способом мотиль не так швидко обривається. Бо якщо його просто проколоти посередині, то при покльовці він легко знімається. Тут же де голова, то нібито як твердіше. Він там довго знаходиться на гачку. І так я роблю 3-4 мотильки. Отак насаджую. Бачите, да? Всі за голову. І по гачку далі відсуваю. Можливо, для когось це не наука, а можливо, комусь потрібно показати хоча б раз, як правильно вдягати мотиль. Ось. І четвертий мотильок. Все, цього вистачає. Жало чуть-чуть видно, тому що я проколюю. Якщо не проколоти, то при покльовці буває так, що цей перший мотильок злітає. А так я проколюю, і він залишається на гачку. Все, далі в лунку. Нехай шукає карася. Потрібно виставити глибину. Лунки також, це теж мій спосіб. Лунки я не чищу. Я їх отак беру і просто ручечкою провів. Лунка залишається темною, не світлою. І карасю не так страшно підходити. Ось, раз, опустив. Тут неглибокий ставок, десь метр 20 від сили глибини чистої води. Опустив на дно і відриваю чуть-чуть від дна. Бачите, це ще забагато. Отак. О, чуть-чуть. Ось він знаходиться на дні і тоді відривається. Чуть-чуть відривається. Оп, відірвався. Отак якраз я і залишаю. Так. Так, всі вудки я зараз швиденько опускаю в луночку. Дивіться, у мене є перша покльовка. Ось, збільшив, клює. Треба бігти вже. Тупо треба бігти. Підбігаю. Вже клює. Оп! Так, щось є. Є перший карась. О, хорошенький. От такий перший карасик. Сьогодні я вже й витягнув. Покльовка слідувала, я навіть не розклав вудки, подивіться. Ще ні одної вудки немає, ще всі вудки стоять ось. Стоять, заряджаються, а на цю вже витягнув. От, вже є карась. Значить, кльов буде. Значить, я вибрав правильну тактику і правильну точку.
А ще подивіться, як же ж він жадно взяв. Мормишки немає. Ось, тримаю за леску. О, появилася. Чуть смикнув сильніше, появилася. А спочатку не було видно, як витягнув. Жадно взяв карасючка. Так, витягнув тільки що карасика. Опа, і ще одна покльовочка. Десь сюди. О, маленький, цей менший. А тільки що витягнув, виставляв глибину і клюнув карась. О, он коло тої вудки є ще один карась. Я закидав останню вудку і якраз клюнув карась. Я навіть не встиг зняти, тому що зразу тільки опускаю, він піднімає. І все, і підсічка. Так, тут, друзі, є карась. Зараз побачимо, що буде з рибаками. Зараз сюди посунуть всі. Так, знов покльовочка. Оп. Він навіть не встигаю. Не... Карась клює так, що я не встигаю навіть закинути вудки. Тобто та вудка так і в мене стоїть, ще мотиль я туди не опустив. А на цю вже знов клюнуло. Оце так кльов. Я просто не встигаю бігати по них. Мабуть, я багато вудок закинув. Можна було і менше сьогодні. Але хто знав, що так буде клювати. Кльов майже на всі вудки. То там, то там. Не встигаю навіть мотиля опустити. Так, є покльовка. І є карась. От такий собі карась. О. Невеликий, зато класно клюнув. От так відбуваються в нас покльовки. Підняло, підбіг, встиг, потягнув. Не встиг, чекаєш слідуючу. Опускаю вудку і знов покльовка. І з цієї лунки вже другий. Тільки на опускання. Я ще глибину тут не виставив. Тільки опускаю, він загибає. Тут якась щаслива луночка. Ось як я розставив вудки. Дивіться. От так в полосу, щоб добре було всі видно.
І періодично на яку ж клює. Ж говорю, опа, дивіться, вже задер. Вже задер. І є карасик. О, це зовсім маленький. Цей піде якраз на живця, можна поставити жерлицю. І зразу виплюнув. Це хороший живець. Зараз поставлю жерлицю, можливо, ще й щучка зловиться. Так. Дивіться, я отут сижу, а вудки знаходяться отам. 5-6, можливо, деяка і 7 метрів. Але є поле для роздумів. Я поки що їх поставив в такі позиції. Якщо нема покльовок, перебурююся вліво-вправо, ну, навколо себе. І отак відбувається рибалка на цьому ставку. Так всі, в принципі, і сидять. Ось. Сів, вудки напроти себе і дивляться на покльовочку. І чекають, коли на якусь вудку клюне. Ця рибалка чимось нагадує літню рибалку. Закинув вудки, сів у крісло і чекаєш покльовку. Те саме, не треба піддрочувати, мерзнути в руки. Просто спостерігаєш, де підніме сторожок. Он вже підняв. Побіг. Я біжу, тому що тут була покльовочка, але не встиг. Ні, таки клює. Оп, ну давай ще. Він клював і перестав. Ну, таке трапляється. Зараз ми легенько його піднесемо. Можливо, клюне. Ям у нас немає, де карась зимував, тому він плаває. Ставок не глибокий, карась чує, коли ти бігаєш. А коли стоять вудки далеко від тебе, він якраз і клює тоді. Ну, цю покльовочку я не встиг. Не всі покльовки вдається таким способом реалізувати, але більшість... Опа, таки він клюнув. Дивіться, таки він клює, пробує, підкидає вгору, бачите, це маленький карасик, певно. Ні, таки щось є. О, і цей карасик також піде на живця. Зразу і виплюнув мормишку. Значить, з цієї лунки я витягнув два малесеньких карасики. Дуже маленьких вон. Зараз закину жерлиці. Цей карасик, якраз такий, бачите, півлодоньки. Но на щуку самий раз. Так. Дивіться. Вдіваю отак. Так ви себе не пораните ніяк. Бачите, беремо карася головою в ладошку і отак легесенько вводимо йому під хребетик. От. Все.
Дві жерлиці поставив. Можливо, буде щука. Он далі я ще одну поставив. Так. Поки я ставив жерлицю, приходжу, а на одну з вудок вже он вже клює. Клює, тільки що загибало. Ну, я думаю, що карась там сам зловився. У мене щось таке відчуття, що він там сам попав. Я думаю, що треба його вже тягнути. Бачите, загибає. Так, він же, мабуть, і заморився тут трохи. Ну, такий хорошенький, трави накосив. В роті геть трава. Видно, плавав вокруг і нарвав трави вже там. От так, поки ставив жерличку, карасик піймався сам. Хорошенький карасик. Оп. Отак легенько витягнув. Це класний такий лапацон. Сьогодні перший такий хороший, ну думаю, далі буде. Це вже класний, такий, бачите, сріблястий карась. Так, он знову покльовка. Так, підбігаю, дивіться, як загнуло. Вудку в воду хотіло втягнути. Це вже щось хороше. Хороший карась, мабуть. Ох, бадай. Ну, давай йди сюди, да, це хорошенький. Іди ну сюди. О, красавчик. Чуть не втягнув вудку. Так шмальнув, з рук чуть не видер. От хорош. Бачите, і якраз почався знов кльов. Так, нормальний лапацончик. Чуть не видер вудку з рук. Так. Деякі рибаки вже пішли додому, деякі тільки приходять. Зараз 11 година дня. Тепленько стало, хоч і сонця немає. І в мене почав клювати карась крупніший. Хороші такі карасики, зачотні почали йти. О, гарний вже такий карась. Витягнув вже кілька штук підряд і бачу, що він більший. Можливо, далі буде ще крупніший. Стало цікавіше ловити хорошого карася. Ще й покльовочка ось. Ще й так непогано. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Аж смикнуло вудку. Отак. Хтось додому, а хтось якраз і отакі лапки тягне. Хорошенький. От таких побільше б. Зачотний карась. Помаленько прокльовує, хоча вже не такі часті покльовки. Зранку брало, майже всі покльовки реалізовував, а зараз підняло і не встигаєш дойти. Більшість холостих, як то кажуть. Підняв, кинув, підняв, кинув. Цей то взяв хорошо, аж загнув. Ось іде моя валюшка.
Летящей походкою Валюшка йде на ставок. Мені помощь. Зараз вона буде тягати карасики, а я буду їсти. Буба прийшов зі мною на ставок, зайшов, як драпанув. Я звав, звав, так.
А Ілля каже, він, напевно, ходив з татом. Бо не було, ти й тоді прийшов.
Да, він зі мною був, але він на льоду не хотів бути. Ти мені обідати, да?
Да.
От спасіба. Тепер передаю тобі вудки та й лови карасики.
Да.
Ну да, пробуй тягнути, може щось є, бач, загнуло. Нема.
Я ж і так дьорнула, думаю, що там 3 метри вниз.
<laughs> Ну да, тут дуже мілко. Бач, щось таке клюнуло було. От і перша рибина. Зразу клюнула нема, тепер є пліточка.
Тільки відійшов, а вона зразу.
Да. Зараз ми на жерличку її зачіпимо.
Давай, забирай.
Забираю.
Та ладно, Сережа.
Валюша витягнула йорша. Як йорш клював? Класно. Дивіться, який кабан. Ох ти що!
Все, я пускаю.
Його ще відчіпити, дивіться, пасть така. Мотиль в нього у пасті розклався, як вуса. Класний йорш. Кабанчик такий. Це піде на таранючку. Я дуже люблю тараньку з йоршика. Валя зловила йорша. Рибу, яку зловити дуже тяжко.
Я тут сиділа, я тут Що закидати ці черв'яки?
Ах, красава. Колючий. Валя принесла мені їсти, я поїв. Вона зловила дві рибини і пішла. Подивіться, як він впирається. Просто не хоче йти в лунку. Ну це вже хороший. Морду бачу жовту. Хороший карась. Оп, аж чорний. Жовто-чорний. І це я зловив три штуки підряд. Ось. Три покльовки було. Один витягнув ось і поруч ще одного. Три карасі клюнуло одночасно. Я по черзі одного, другого, третього. І так всі три витягнув. Хоча третій красавчик. Справжній карась. А ось тягну ще й четвертого. Якось все дуже спонтанно і дуже швидко. Того ще не відчепив від вудки, а цей вже тут тріпається. Підійшов карась якраз і одночасно на чотири вудки. Бац, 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 тільки побіг витягнув, побіг витягнув. Дуже класно, аж сподобалось, слухайте. Забув, що змерз в руку.
Валюша пішла додому, я змістився чуть-чуть в сторону, ще навіть її єрша не закинув в пакет. І зразу в мене слідувало 4 покльовки підряд. Просто раз, два, три, чотири. І 4 карася вже є. Один навіть дуже непоганий, такий хорошенький карась. А загалом в пакеті, як бачите, рибки вже набралося десятка два. Так що сьогодні рибалкою задоволений повністю, абсолютно. Сам ловлю, так мене ніхто й не обурив. Періодично витягую по кілька карасів і наповнюю оцей такий пакет. Зніму вам покльовочку. Тільки що був підняв, я підійшов до нього, і він перестав клювати. Но він ще клює. Дивіться, піднімає знову. Піднімає, піднімає. Он, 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 он. От така покльовочка слідує. Підсік. Може і невеликий, зато клював класно. Карасик. Дивіться, що тут витворяє. Ай. Підняв, опустив, підняв, опустив. Знову піднімає. Оп! І є, цей раз є. Цей раз є карасик. Оп. От так відбувається рибалка на заводському ставку. Підняв, ти підійшов, витягнув. Он знову задерло. Я так з камерою собі бігаю, дивіться, як задерло. Раз, і знову, як бачимо, є карасик. Талап-талап. 3 минутки, 3 карасі. 3 покльовочки підряд. Класно. Отримуєш. Я сьогодні кайфанув по повному. Такого кайфа бажаю зловити кожному рибаку хоча б раз за зиму. Карась клює безподобно. Майже на всі вудки. Бігаєш, не встигаєш навіть змерзнути. Той там тріпається. Карасик там тріпається. Цей тут тріпається. Одночасно. По два, по три. Пробурив свіженькі лунки і пішли покльовки. Там карасик, там вже два карасики, там два карасики. Все на свіжих лунках. Періодично треба і бурити свіжі. Тому що карась не дуже так активно і сильно плаває. Десь він, можливо, і стоїть, або кудись не допливає. Тому періодично зміщується то в одну сторону, то в другу. І так уже за сьогодні я, дивіться, збурив тут уже майже все. Вон, скільки лунок я пробурив. Все по кругу. Там, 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 це тут стояв я. Ну, а рибаки як і були, так і знаходяться там далі від мене. За метрів 50, мабуть. Тут я ловлю сам сьогодні. І непогано, нібито.
З цих нових лунок навіть і карась крупніший, такий гарний круглячок такий. Є покльовочка, але загибає так медленно. Оп. Є. Ого. Це йорш, друзі. О, диви, який йоршик. Оце йоршела. Оце йорш. Кабан, а не йорш. Диви, який. Це вже на завершення. На цьому юршу я буду і закінчувати рибалку свою. Якщо вже почав клювати йорш, то це вже пора йти додому. Красавчик. Ось так непогано сьогодні порибачив. Отримав масу задоволення, кайфанув по повній. Підловив, як то кажуть, на повну катушку. Тому дякую всім за перегляд. Будьте здорові!